Міша Фордана просто це руйнуємо. Ніколи не догадається, хто це зробив. Що це таке? Чому всі тупо Мішу Фордана дурять? Ти ще нікого не знайшов даже.
Тож да? Ну на що спішить?
Не знаю, треба. В тебе ж час ограничений вроде б то.
Ну да, я бачу.
Ти де взагалі?
Знаю, це ти! Це ти?
Ти де вообще?
Бро, ну ти що? Ні, це не ти.
А, ти промахнувся, ти не то вбив. Міша, прокекався. Міша проіграв. Ой.
Це.
Сюда! Міша Фордан просрався!
Ні, ну тут важко, тут нереально понять, де хто. Я ще й один. Ні, я ще понімаю, якщо б було хто ще. А так то я один, це йоперний театр, як його виживати?
Все, я буду закінчувати відео. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Пока-пока, все, до побачення.